Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Розвідка Міністерства оборони Великої Британії наголошує на посиленні можливостей функцій і кадрового складу російської Нацгвардії. Останнім часом до складу Нацгвардії перейшли колишні бійці так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», яку до своєї загибелі очолював Євген Пригожин. Вже 3 січня цього року до складу Нацгвардії увійшов так званий батальйон «Восток» Донецької Народної Республіки, який до цього моменту користувався відносною воєнною самостійністю. І зараз продовжуються заходи по включенню до складу Нацгвардії іншої ДНРівської частини групи «Каскад». Таким чином, можна сказати, що Нацгвардія посилює свої можливості за рахунок бойовиків, які брали активну участь у війні Росії з Україною. І це при тому, що ще у липні 2023 року Державна дума Російської Федерації ухвалила закон, згідно із яким російська Нацгвардія може використовувати тяжке озброєння. Це означає, що Володимир Путін врахував свої власні помилки, допущені у ситуації із так званою приватною воєнною компанією «Вагнер». Варто нагадати, що вагнерівці створювалися насамперед для того, щоб репрезентувати інтереси Росії у африканських країнах, щоб таким чином під виглядом приватної воєнної компанії допомагати близьким до Кремля режимам і одночасно грабувати Африку, створюючи можливості для збагачення як самих вагнерівців, так і Володимира Путіна, так і самого російського Центробанку, який збільшував свій золотий запас саме дякуючи діяльності групи «Вагнер» у Африці. Однак, коли розпочалася російсько-українська війна, Путіну та його оточенню знадобилася допомога Вагнеру вже на українському фронті, тому що стало ясно, що бойові частини російської армії не можуть виконати тих завдань, які перед ними поставив російський президент, і що запланований ним бліцкріг зазнав справжнього фіаско. Таким чином, вагнерівці були потрібні і тому, що мали відносний досвід бойових дій, і тому, що могли вербувати до своїх лав ув'язнених, яких можна було використовувати як справжнє гарматне м'ясо. Однак водночас Путін отримав практично на території Росії Альтернативне воєнне угруповання, яке тільки формально підкорялося російському керівництву, а фактично очолювалося своїми керівниками. Насамперед, звичайно, Євгеном Пригожиним. Навіть формальної підкореності Верховного головнокомандуючого Збройними силами Росії у вагнерівців не було. Присяги вони як такої могли не складати. І тоді Путін спробував ухвалити рішення про те, що Вагнер має стати частиною Міністерства оборони Російської Федерації, що врешті-решт і призвело до так званого бунту Євгена Пригожина. Бунту, який черговий раз у російській історії продемонстрував, що ніякої альтернативної воєнної організації не може бути в державі із одноосібним монархом. Разом із цим Путін не міг не помітити, що сама російська армія не збиралась активно протидіяти наступу Вагнера на Москву, що довелося застосовувати значні апаратні зусилля, щоб переконати Євгена Пригожина припинити цей наступ, а потім зліквідувати занадто вже самовпевненого очільника так званої приватної воєнної компанії. І саме тому Путін усвідомив, що йому потрібен не тільки контроль над збройними силами, а й власна армія. Однак вже не приватна, а така, яка буде підкорятися безпосередньо йому, як Верховному головнокомандуючому, і стане частиною усієї силової інфраструктури у значно серйознішому вигляді, ніж дотепер. І логічно, що в цій ситуації вибір російського керманича зупинився саме на Росгвардії, яку очолює один з найбільш відданих його соратників, генерал Віктор Золотов. По суті, Путін у кращих традиціях римських імператорів створює таку собі преторіанську гвардію. І я не виключаю, що після його смерті саме ця преторіанська гвардія або Росгвардія буде обирати, хто ж стане наступним лідером Російської Федерації. І хто буде спадкоємцем того агресивного шовіністичного курсу, який обрав як головний зміст своєї політичної діяльності на найближчі важкі роки, а то й десятиріччя, сам Володимир Путін. Тому, звичайно, і було ухвалене рішення, що Росгвардія може не тільки охороняти порядок у містах самої Російської Федерації, а й може діяти як справжня армія і буде користуватися тяжкою технікою. Віктор Золотов давно вже був прихильником саме такого перетворення своїх загонів і, врешті-решт, одержав на це згоду Володимира Путіна.
Ліквідовується, як бачимо, не тільки Вагнер, але й ті військові утворення, які були створені Кремлем після того, як у 2014 році було захоплено частину території Донецької і Луганської областей, і на цих територіях були створені структури так званих народних республік, пізніше анексованих Російською Федерацією. Ті військові утворення, які імітували самостійні армії цих псевдонародних республік, однак разом із цим не були вбудовані в інфраструктуру Міністерства оборони Російської Федерації, тепер підкоряються не безпосередньо армії, не Сергію Шойгу, а Росгвардії і Віктору Золоту. Також, як бачимо, велика частина вагнерівців тепер воює не у Збройних силах Російської Федерації, а саме у Нацгвардії. До речі, це також може призвести у майбутньому до серйозного конфлікту російських силовиків. Давайте подивимося, скільки ж бажаючих очолити політичні процеси в Росії і скільки армій з'являється в Росії. Армії, які поки що замахаються на самого Володимира Путіна, однак в разі відмови Путіна від влади чи його фізичної смерті, все буде абсолютно інакше. Тут і Збройні сили, і Росгвардія, і Федеральна служба безпеки Російської Федерації. І не будемо забувати про значні можливості Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії. І у Міністерства з надзвичайних ситуацій, ще тоді, коли Сергій Шойгу був його очільником, з'явилася власна армія із власними можливостями призову до своїх лав. Таким чином, боротьба за владу в Росії, якщо путінське оточення після його смерті швидко не обере сильного і ефективного керманича, може перетворитися на боротьбу військових із відомими наслідками такої боротьби. Однак, звичайно, все це питання не найближчого часу. Зараз ми можемо лише констатувати, що Путін має сформувати власну армію, яка захистить його владу і його самого при будь-якому розвитку подій у Російській Федерації. І навіть в разі якогось народного повстання. Ми вже бачили, як у 2020 році білоруське повстання проти Олександра Лукашенка закінчилося фіаско саме дякуючи ефективності спрямованих на Лукашенка силових структур. І у Росії, як ми розуміємо з дій Путіна, все може бути саме так. Якщо раптом Путін не буде підтримуватися більшістю росіян так, як він підтримується сьогодні, силові структури можуть виявитися набагато більш ефективним гарантом його влади, ніж будь-яка народна підтримка. І таким чином російський президент може впевнено керувати своєю країною аж до своєї фізичної смерті. Ось тільки Фізична смерть може відбутися швидше, ніж нам здається, тому що така кількість силовиків біля трону створює реальні можливості ще й для заколоту, і для державного перевороту. Однак, знову-таки, тут же мова буде йти про те, наскільки ефективно буде Володимир Путін контролювати всіх цих озброєних людей, яким він змушений довіряти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.